Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Мої вітання глядачам телеканалу «Чернівці». Новини, що були в центрі уваги 16 березня очима журналістів «Чернівецького репортера». У студії Анастасія Кокоячук. Далі коротко про головне. Підрядник, що займається реконструкцією вулиці Переяславської, звинувачує газовиків у затримці ремонту. Газовики переконують, що свої роботи виконали раніше строку та на всі 100%. Віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко відвідав одну із найуспішніших ОТГ Буковини. Чернівецька громада проти приміщення колишнього кінотеатру «Україна» вкотре попросили не передавати в довгострокову оренду релігійній громаді. Приступити до основних робіт на вулиці Переяславській підрядник не може, бо газопровід ще повністю не замінили. ПАТ «Чернівцігаз» кажуть, вони свою роботу закінчили на кілька місяців раніше і на всі 100%. Тож чому ремонт вулиці, який мав би закінчитися ще у 2018 році, триває й досі, розкажемо в наступному сюжеті. Пані Тетяна мешкає на вулиці Переяславській майже 35 років. Жінка каже, в такому стані вулиця не була ніколи, але розуміє, йде ремонт. Єдине, що його обіцяли завершити ще в минулому році, а він триває і досі.
Это уже год, вот в мае месяце будет год, как ее делают. Ну, это по сравнению с Богдана Хмельницкого, ее делали 5 лет. Значит, год это совсем немножко. Но будем надеяться, говорят, что через 2 месяца сделают хотя бы тротуар. Но надо же иметь совесть просто.
Бо ж, каже жінка, тут не пройти, ні проїхати, а якщо йде дощ, то тут можна і втопитись, каже жінка.
Но просто нету сил ругаться и сразу в больницу попаду. Значит, ну, хотя бы сделали какие-то мостки деревянные. Вон мы написали объявление, вон кругом висит, чтобы что-то сделать. Мы же люди, мы же не какие-то собаки или звери, или не знаю кто. Надо же нам ходить. А если идет молодая девочка на каблуках? Я прошлась один раз на каблуках, у меня все каблуки были заделаны. Ну, куда это годится?
На реконструкцію цієї вулиці виділили майже 5 мільйонів гривень, 2,5 з яких вже освоїли. А за проектом ремонт мав би закінчитись у 2018-му, та тут виникли проблеми, розповідає підрядник.
Була дуже велика затримка в тому, що неправильно була виконана проектно-кошторисна документація, було дуже багато допущено помилок, які вже почали виправлятись, які були виправлені.
Тому що глибина траншеї була 6 метрів, що багато чого було не передбачено під каналізаційні мережі. І це суттєво вплинуло на термін виконання робіт.
Наразі проектно-кошторисну документацію переробляють, тож скільки грошей доведеться витратити на реконструкцію цієї вулиці по факту наразі невідомо, розповів директор департаменту ЖКГ Володимир Бешлей. Ба більше, проект зараз подумають трохи переробити.
Так само питання, що відкрите стоїть, а з яким там дорожнє покриття влаштовувати. Чи це має бути залишитися асфальт, так як це передбачено проєктом, хоча ми розуміємо, що це історичний центр і там асфальт, то бетон не дуже і добре. Хотілося б нам, звичайно, щоб це була бруківка, а бажано, щоб це був ще й граніт, такий, як на Богдана Хмельницького.
Тим часом повномасштабні роботи на вулиці не розпочались, каже директор фірми-підрядника. Мовляв, їм заважають газовики.
На даному етапі зараз найбільша проблема в тому, що нас затримала підрядна організація, яка виконує заміну своїх газових мереж. На даній дільниці від вулиці Горького до вулиці Толстого ми могли копати корито під дорожнє полотно ще в минулому році, але не могли це виконати, тому що вони вчасно не замінили свої мережі.
Газовики, в свою чергу, кажуть, що не розуміють, про що говорять підрядники.
Ордер на початок робіт ми отримали 28.02.2019 року. І до 27.03.2019 року, тобто фактично за місяць, ми переклали повністю всі труби і завершили всі роботи.
Ба більше, роботи по заміні газопроводу ПАТ «Чернівцігаз» планував виконати ще восени. Та тут свою частину угоди не виконали підрядники. Зараз історія повторюється, каже Віктор Горда.
Сьогодні ми планували провести врізку будинків для того, щоб повністю здати об'єкт. І саме підрядник «Алекс Промбуд» зупинив наші роботи з проханням, що не робіть цього сьогодні, тому що ми не завершили роботи по вкладанню водопровідних труб і каналізаційних труб. Але ситуація дуже схожа до питання по вулиці Головній. Нам довго не видавали спочатку дозвіл, а потім звинувачили в тому, що ми перерили весь центр міста. Але я нагадаю нашим чернівчанам, що як тільки зійшов сніг, ми переклали бруківку, можете перевірити, ніяких питань до нас немає.
Та, вочевидь, питання є. Володимир Бешлей розповів, що газовики свої роботи виконали неякісно.
У нас є зауваження щодо якості виконання робіт з заміни газових мереж, тому що ми писали і направляли відповідно газовикам претензію щодо неякісної зворотньої засипки основи дороги, тому що замість тої глини, яка вибирається, має назад бути засипані мережі піском, відповідно, для їх довшого служіння і довшої експлуатації, і гравійно-піщаною сумішю.
А засипали труби все ж глиною. Наразі за договором термін здачі об'єкта призначено на липень 2019 року. Підрядник тим часом каже, що впоратися б хоча б до кінця року. А мешканці вулиці Переяславської і далі місять болото ногами. Анастасія Кокоячук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Проїхали на жовтий та спричинили ДТП. У Чернівцях на вулиці Січових Стрільців внаслідок дорожньо-транспортної пригоди перевернувся автомобіль. Як повідомила прес-служба управління патрульної поліції в Чернівецькій області, обоє водіїв знехтували правилами дорожнього руху, проїхали на жовтий сигнал світлофора та в результаті чого відбулося зіткнення, при якому один із автомобілів перевернувся. Обидві автівки отримали механічні пошкодження. Потерпілих у цій аварії немає, та рух вулицею протягом дня був частково ускладнений. Віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко завітав із робочим візитом до Чернівецької області. Побував чиновник і у Волоківській ОТГ, де ознайомився з новозбудованим корпусом дитячого садка в селі Валя Кузьміна. Детальніше про це дивіться далі.
Дитячий садок села Валя Кузьмина донедавна представляв собою один корпус, пристосований для дитячого навчального закладу. З моменту входження села до Волоківської ОТГ, яка є однією з перших на Буковині, у громаді взялись втілювати давню мрію та потребу.
Що ми можемо порівняти новий цей корпус із пристосованим приміщенням, якому більше 100 років, тому ми навіть це не порівнюємо. Це набагато світліші, просторіші, великі ігрові кімнати, роздаткові, спальні кімнати, вбиральні, котельня, пральня, багато чого, що нам не хватало саме в старому. В старому дуже, дуже мало місця, в тісноті да не в обіді, як казали. Але завдяки цьому корпусу наші дітки не те, що будуть краще рости, виховуватися, навчатись, їм буде набагато просторніше і зручніше.
Розпочали будівництво нового корпусу садка у 2012 році, але фактично до його зведення взялись у 2016-му, і поштовхом для цього стала реформа децентралізації. Завдяки цьому вдалося виділити 6 мільйонів гривень для будівництва. Ознайомитися з результатами проведеної роботи до Волоківської ОТГ прибув віце-прем'єр України Геннадій Зубко.
За ці 4 роки практично у нас була черга в дитячих садках 95 тисяч дітей. От, зараз ми вже наближаємося до відмітки 45, тобто практично в половину сократили. У нас сьогодні є міста і місцеве самоврядування, які закрили взагалі цю проблему, у нас немає черги. Я думаю, що вам це ще, ну, тобто у вас є ще, так сказати, потреба рухатись вперед. Да, я бачу. От. І я скажу, що для нас це є пріоритет, тому що все, що сьогодні спрямовано на розвиток громади, це в першу чергу люди і питання дітей, народження дітей, питання підтримки.
Окрім дитячих садків, як зазначає урядовець, особливо в селищних громадах до ладу потрібно привести школи та заклади медицини.
Ви знаєте, що сором, що от я може говорю там про будівництво внутрішнього туалету, я вам скажу сором, коли ми побачили, коли зробили інфраструктуру, коли ФАПи і амбулаторії 85% не мало водопостачання, водовідведення.
Оце це центр Європи. Да? Тому ми зараз рухаємося в тому, щоб, по-перше, привести інфраструктуру. До речі, у нас ще залишаються в сільської території школи, які не обладнані внутрішніми прибиральнями. І ми зараз якраз як міністерство розробили практично типове рішення для того, щоб ті школи, які сьогодні не мають до сих пір туалетів внутрішніх, могли прибудувати швидко.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Зберегти приміщення колишнього кінотеатру «Україна», не віддавати його в довгострокову оренду релігійній громаді, а натомість створити культурний центр. В Чернівецькій міській раді відбулося обговорення петиції, яку підтримали чернівчани, що не бажають, щоб громада міста втрачала приміщення. Детальніше про це розкаже Петро Гайдащук.
267 голосів набрала петиція щодо збереження колишнього кінотеатру «Україна» та створення на його базі сучасного культурного центру. Приміщення площею більше 1200 квадратних метрів давно вже ніхто не використовував, через що воно підлягало ремонту. Але ним зацікавилася релігійна організація «Еммануїл», яка звернулася до міської ради з проханням передати їй приміщення в оренду для власних релігійних потреб.
Дане приміщення вже пустує, фактично не використовується близько 12 років, але останні спроби щодо і якоїсь реалізації або реанімування цього приміщення здійснювалися в 2012 році, в 12-му, 11-му, 13-му роках, якщо я не помиляюся, були декілька разів виставлялося це приміщення на продаж через аукціон, відповідно зі збереженням профілю як кінотеатр, як мистецький комплекс, як фактично комплекс зі збереженням тієї будівлі, яка в якому стані вона є, але жодного інвестора не заявлялося. Орієнтовна площа цього приміщення складає 1275,3 квадратних метра. І ще в 9 місяці 2018 року звернулася до Чернівецької міської ради релігійна громада церкви Еммануїл християн віри Євангельської п'ятидесятників міста Чернівці щодо надання в оренду нежитлових приміщень за вказаною адресою. З цього приводу велася переписка між департаментом економіки на той час і управлінням культури, результатом якої було створення комісії щодо розгляду подальшого використання даного приміщення.
На початку 2019 року під час засідання комісії було прийнято рішення передати приміщення релігійній громаді в довгострокову оренду терміном на 10 років. Дізнавшись про це, чернівчанами була написана петиція з проханням не віддавати приміщення колишнього кінотеатру релігійній громаді, адже на його базі хочуть створити культурний центр, який передбачений поки не затвердженою концепцією розвитку Чернівців до 2030 року.
Проект спрямований на розв'язання проблеми відсутності сучасного поліфункціонального молодіжного центру, який би поєднував у собі завдання громадського і культурного просторів, був місцем змістовного дозвілля, навчання і творчого розвитку, здобуття першого мистецького, громадського, культурно-менеджерського досвіду, творчих експериментів. Відповідає стратегічній меті утвердження Чернівців до 2030 року як інноваційного міста культури і традицій.
Не хочуть віддавати приміщення релігійній громаді і в управлінні культури міської ради. Як зазначає Юлія Софтенко, зверталась до управління економіки, щоб зберегти приміщення за культурою та посприяти у пошуках інвесторів.
Значить, ми даруємо приміщення, яке належить територіальній громаді Чернівців, яке знаходиться в історичній частині Чернівців, на вулиці, яка є візитівкою нашого міста. Якщо ми віддаємо понад 1200 квадратних метрів Еммануїлу на 10 років, ми це приміщення більше не побачимо, як те приміщення, що належить територіальній громаді.
Рішення, яке передасть приміщення релігійній громаді, виконком зможе ухвалити вже наприкінці наступного тижня, а петиція чернівчан буде розглянута на сесії міської ради наприкінці травня. Тому результатом обговорення є рішення активістів звернутись до виконкому з проханням поки не розглядати питання передачі приміщення в оренду та очікувати рішення сесії міської ради. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Діток навчали захищати себе, розповіли про таке явище, як булінг, і нагадали про законослухняність. Адже саме знання прав та обов'язків є передумовою успішного суспільства. Неформатна лекція про права дитини відбулася сьогодні в Чернівецькій спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті номер 2. Детальніше у сюжеті.
У формі діалогу пройшла унікальна лекція для діток із вадами слуху, учнів 3-6 класів в Чернівецькій школі-інтернаті номер 2. Захід відбувся в рамках проекту «Я маю право». Організаторами виступили регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Чернівецькій області і громадська організація «Крик душі матерів та дружин військовослужбовців». Більше 10 лекцій вже прослухали дітки з районів та медичних установ Буковини протягом 1,5 року. Для малечі з вадами слуху сьогоднішня лекція стала третьою. Особливу увагу організатори вирішили приділити такому явищу, як булінг. Це факти дитячої агресії, яка має на меті принизити, залякати і часто супроводжується фізичним насиллям. Закон про відповідальність за такі дії в Україні набув чинності у січні цього року, каже співорганізатор унікальних лекцій Ольга Андрійська.
Тепер це надзвичайно дієвий інструмент, про який мають знати дітки. Що тепер кривдників будуть карати штрафом від 1700 до 3400 гривень. Відповідно, якщо дитині немає 18 років, відповідати доведеться батькам. Це можуть бути також громадські роботи. Ми пояснюємо, що таке булінг, яка його ознака – це систематичність, це повторюваність, так? І види булінгу. Тому що деколи дитина, в неї забрали гроші, вона не розуміє, що це булінг, і за це також кривдник може нести покарання.
Ми пояснюємо, що є економічний булінг, що є психологічний булінг. І тепер за всі ці види булінгу передбачена відповідальність. Вже є вироки суду.
Також з дітками попрацювали учасник АТО, психолог, священик і поліцейська. Окрім того, що поліцейський – це друг, до якого можна звернутися, коли виникла проблема, діткам важливо знати і про законослухняність, нагадує старший інспектор сектора зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Чернівецькій області, старший лейтенант поліції Анна Харена.
Ми так само розповідаємо дітям, які несуть вони покарання, бо найчастіше наша молодь вважає, що тільки права в них є, і дуже часто забувають про обов'язки, і через те порушують закон. Щоб вони розуміли, з якого віку настає їхня відповідальність, і в будь-якому випадку, якщо вони порушать закон, у нас є спеціальні лекції, ми розповідаємо, що вони в будь-якому випадку будуть притягнені до відповідальності.
Після лекції дітки отримали паспорт прав дитини, буклет з правилами користування своїми правами. Натомість колектив школи-інтернату з вихованцями передали допомогу буковинським бійцям, які зараз несуть службу на Донбасі. А саме – дитячі малюнки, смаколики, засоби гігієни та панчохи. Тетяна Таран, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це вся інформація. Більше новин можете переглянути на сайті mtrk.com.ua, а також офіційній сторінці телеканалу «Чернівці» у Фейсбук. Мені час з вами прощатися. Бережіть себе.